Цієї ночі у них надто було неспокійно і надто гаряче. Такий своєрідний, знаєте, палаючий та яскравий ранок побачили росіяни. Добрі дрони завітали одразу у декілька місць. Рязань, серія вибухів і пожежі, зокрема біля аеродрому Дягілєво. Новокуйбишевськ Самарської області, вогонь там охопив місцевий НПЗ. Феодосія, тобто і в тимчасово окупованому Криму, також було гучно. <clears throat> За даними медіа, горить нафтобаза. Ростовщина. Місцева влада заявляє про збиті дрони у декількох районах. Але ці кадри, знаєте, можна вічно дивитися, переглядати те, як воно палає, і те, як росіяни на це все реагують. Росіяни почали з самої ночі доповідати з Ростовщини, що вони писали, що в ніч з 1 на 2 серпня насамперед силами оборони України була атакована тягово-струмова підстанція Ліхая Замчалова в Ростовській області. Дуже гарно вона горіла і палає. Цікаво, як там далі вони будуть це все ліквідовувати, чи вдалося це зробити, чи ні, буде відомо лише трішечки згодом. Але те, що дрони атакували Російську Федерацію, це прекрасно, це красиво, це добре. Тим паче у військові стратегічні об'єкти. У мережі повідомляють і про приліт по військовій частині у Феодосії. Цієї ночі масово атакували безпілотники Росію. Повідомляється про прильоти і пожежі в декількох регіонах. Зокрема, під ударом опинилися два нафтопереробні заводи. В Рязані, за повідомленнями пабліків, атаковано нафтопереробний завод. У телеграм-каналах публікують відео очевидців, де видно стовп диму. Водночас влада регіону підтвердила сам факт атаки безпілотників. Зокрема, губернатор Рязанської області Павло Малков повідомив, що уламки потрапили на територію підприємства і наслідки усувають. У Самарській області після прильоту потужно горить Новокуйбишевське НПЗ. На відео, опублікованих у моніторингових каналах, видно, як після удару по заводу здіймається стовп вогню і диму. Телеграм-канал «Екслінова Плюс» стверджує, що було уражено установку ЛОУ АВТ-11. Ну а губернатор Самарської області В'ячеслав Федорищев підтвердив удар безпілотників. Цитую його. Сьогодні вранці ворожі БПЛА атакували одне із промислових підприємств у Новокуйбишевську. На місці працюють оперативні служби, написав він у своєму телеграм. Також, за даними Екслінова Плюс, у Пензі атаковано підприємство «Електроприлад» і, за даними ШОТ, над містом було зафіксовано 5 вибухів. Цей завод має важливе значення для військово-промислового комплексу загалом Російської Федерації, бо його діяльність безпосередньо пов'язана з оборонним сектором і реалізацією державного оборонного замовлення. Зокрема, він спеціалізується на засобах криптозахисту зв'язку та апаратних рішеннях для авіації, бронетехніки, кораблів і космічних апаратів. Окрім того, телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляє, що в окупованій Феодосії в Криму було здійснено приліт по території та поруч, де розташовується радіолокаційна рота ППО Росії.
Військова частина 66571. У мережі також повідомляли про десятки потужних вибухів і пожежу. Ну а в ніч на 26 липня далекобійні дрони СБУ вразили виробничі потужності Ставропольського радіозаводу «Сигнал». Нагадую вам, що також це було, який є одним із найбільших у Росії виробників радіоелектроніки. Що ще відомо, так те, що, <clears throat> якщо я не помиляюсь, керівник Центру протидії дезінформації дописав вже інформацію з приводу того, куди ж там поприлітало. Андрій Коваленко, зараз знайду його телеграм-канал. Ось він дописав на ранок те, що вночі в Пензі знову атаковані важливі заводи ВПК. Радіозавод виробляє системи зв'язку для армії РФ, включно з комплектами для бронетехніки, командно-штабних машин і засобів ППО. Частина продукції – це захищені цифрові канали та бойові системи управління. Електроприбор – одне із ключових підприємств РФ у сфері криптозахисту, виробляє шифратори, захищені модеми, комутатори для військових і розвідувальних структур. Продукція йде у ВКС, ГРУ, ФСБ, космічну програму та інші критичні контури. І також Андрій Коваленко дописав, що дуже гарна робота. Тому бачимо, що панічно там у окупантів. Цікаво, що далі будуть вони писати, насправді, що у них трапилося. А от Сергій Братчук, як завжди, речник Української добровольчої армії, з гумором коментує такі бавовняні події, які відбуваються у окупантів як в тимчасово окупованих територіях, так і в них самих у тилу вдома. Тож далі давайте заслухаємо Сергія Братчука.
Слава Україні! Той ранок, коли думаєш, а з чого почати? Почати треба з найголовнішого. На Росії горить, палає. Не хотілося вчора анонсувати, що в Рязань обов'язково прилетить, але це зрозуміло. День ВДВ Російської Федерації. Прилетіло. Нафтопереробний завод. Самара, Новокуйбишевський нафтопереробний завод. Прилетіло. Ну і, власне, Пенза. Знайома всім Пенза. Електроприбори. Для чого? Для російської армії. Прилетіло. В Криму було гучно. Дорозвідка триває. І це ще не все на сьогодні. Санкції від Сил оборони України працюють. Каву обирайте. Рязанська, Самарська, кажуть, ще Ліпецька, Кримська. Ну, сьогодні вибір бариста надав великий. Тримаємо стрій, і хай на Москві дійсно палає. Слава нації! Смерть ворогам!
Але це ще не все. Як стало відомо, з Краснодарського краю там також було гучно.
Вночі, імовірно, було атаковано військовий аеродром окупантів в Приморсько-Ахтарську Краснодарського краю. Радари НАСА зафіксували пожежу після атаки БПЛА на аеродром в Приморсько-Ахтарську. До речі, звідти ж і запускає Російська Федерація кляті шахеди, які нас кошмарять з вами щоночі. Ну і в той же час уже Мінвбивство Російської Федерації прозвітувало ту кількість БПЛА, які вони збили. Міноборони Росії, звісно, каже, що все збили, і всього вони збили нібито 112 штук БПЛА. Судячи із кількості прильотів на відео, відсоток збиття у росіян слабенький. Але 112 БПЛА потужно. Зараз процитую, що пишуть Мінвбивства Російської Федерації. В течение прошедшей ночи с 20:00 МСК 1 августа до 4:40 МСК 2 августа дежурными средствами ПВО уничтожены и перехвачены 112 украинских беспилотных летальных аппаратов самолетного типа. Тепер більш детально по напрямкам. 34 на територію Ростовської області, 31 на територію Краснодарського краю, 12 на територію Воронезької області, 11 на території Рязанської області, 5 БПЛА збиті на територію Самарської області. Ну і також 4 на територію Пензької області, 2 на територію Білгородської області, по одному БПЛА на територію Республіки Крим і Липецької області і 11 БПЛА збиті над акваторіями Азовського і Чорного моря. Але цікаво, ці чорнющі стовпи диму, то просто так, для антуражу чи що? Чи то так ППО Російської Федерації гарно працює, що утворює такі, знаєте, густющі стовпи чорного диму. Хоча, хто його знає насправді, що сказав Сергій Братчук, так те, що необхідна дорозвідка, необхідно дізнатися більше деталей того, що ж там відбувалося насамперед у росіян, але ми розуміємо, що вже надто і надто тривожно.